Рідка любовна сенсація або аромат чистої людської шкіри. На комусь парфум відкривається приємно, а на якомусь ставить вічне клеймо, від якого відмитись неможливо. Це парфум без запаху, який в залежності від ваших хімічних властивостей шкіри може або навпаки підсилити її аромат, або навпаки її загрязнити. Така рулетка на один заряд, яка повністю розкриє вашу сутність. Чистий та магнетичний мускус від Alessandro Gualtieri, який просто створив фурор в його колекціях, таких як Семіналіс та Садоназ. Нотка тваринності та спокуси відразу робить нам посил до темної тематики і виявляє стійкість та шлейф, немов тіло після сильного збудження. Silver Musk або чистий мускус символізує уявну особу, яка постійно перебуває у вічному симбіозі з нашим тілом. Оскільки на комусь цей парфум відкривається приємно, а на комусь ставить вічне клеймо, від якого відмитись неможливо. Ну що, спробуй свою удачу в розпиві від 1 мл.